Бібліотека сімейного читання імені Садріддіна Айні подарувала своїм читачам можливість отримати масу незабутніх вражень, повеселитись та зануритись в атмосферу казкового міста, зустріти весну та вшанувати проводи зимоньки зими, святкувати веселе яскраве свято Масляну. Завідувачка бібліотеки Світлана Батюк за сценарієм свята стала весною, яку зустріли читачі ширими оплесками, надією та радістю. А чарівною зимою стала Погребняк Ганна, постійний партнер цієї бібліотеки, вихователь дітей дошкільного віку.
Біленьким сніжком ви повибігаєте, снігу накачаєте прямо за вікном. Бабу здоровенною, уночі страшенною зліпите гуртом. А тепер скажіть, впізнали, хто я?
Вдалий сценарій та артистизм подарували незабутні емоції. Саме символ прощання зимою і зустріч весни стали веселою грою двох команд, яку обрали діти. Запропоновані загадки про зиму та весну відгадували з такими емоціями, що у цьому двобої ерудиції та бажання, щоб весна перемогла, було вже по-справжньому сонячно та тепло.
Сонечко, сонечко, засвіти, засвіти, сонечко, сонечко, звесели, звесели, сонечко, сонечко, весну, літо запроси.
Тож перемогла весна, а зимі чарівниці побажали доброї зустрічі тільки вже в наступному році. Весна бажала веселою масляною, пригощала смачними млинцями.
Ми сьогодні бачили двох постатей – зиму і весну. Ми боролися з зимою, і ми вже якось нам весна набридла, і ми зустріли весну. Так, зима набридла, і ми зустріли весну. Ми ще їли млинці і запивали її солодкою водою, і нам все дуже сподобалося. І ми будемо ходити в бібліотеку Айні з великою радістю.
Сьогодні ми були у бібліотеці Айні. Тут були дві пори року – весна і зима. Зима не пускала весну, але перемогла все ж таки весна. І тут в бібліотеці все мені дуже сподобалося, і я буду сюди завжди ходити.
Ну, ми будемо палити опудало.
Любі мої!
Все, спасибі велике, що ви для нас приготували таке чудове свято. Всього вам найкращого, процвітання вашій бібліотеці і вам. Здоров'я, щастя!
Весно, весно, прийди! Зиму, зиму, уйди! Весно, весно, прийди!